Друзі, привіт! Мене звати Євген. В цьому відео ми детальніше розглянемо про дизайн «Квітка життя». Покажу кольори дошок, в яких він може бути виконаний, розкажу про крок між цвяхами та матеріал цвяхів. А зараз нагадую, що треба підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і, звичайно, натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео, які будуть зв'язані з цвяхостоянням. Тому підписуйтесь і ставте лайк. Почнемо з вами з кроку між цвяхами. Крок між цвяхами може бути 8 мм, такий як на цьому відео, 10 мм, 12 та 15 мм. І також є 20, це вже достатньо рідко замовляють такий крок. Розказую, кому який підходить. 8 мм це для жінок, які раніше не стикалися з практикою, які бояться стояти на дошці садху, бояться болі і всього іншого. 10 мм максимально універсальний крок. 10 мм підходить як для жінок, так і для чоловіків. Він рахується середнім кроком і вистачає його на достатньо тривалий період практик. 12 мм це вже для людей, які практикують на дошці, практикують періодично, знають, що це таке, хочуть нових якихось відчуттів. І 15 мм це для тих, хто практикує щодня і хоче нових таких відчуттів, якихось незабутніх. Хто відчуває просто потребу в переході на цей крок. 20 мм це вже для тих людей, які знають, що це таке за дошка, <laughs> як просто працювати з нею. Зараз розкажу детальніше про матеріал цвяхів, який ми можемо зробити в дошках. Це оцинковані цвяхи, оміднені цвяхи, мідні та бамбукові. Кожен цвях по-своєму прекрасний і має свої якісь корисні властивості, які ми детальніше описували в наших постах і, можливо, запишемо відео. Тому обираєте крок між цвяхами, це саме головне, і пізніше обираєте матеріал цвяхів. Друзі, з приводу кольору дошки, дошку ми можемо виготовити у всіх наших кольорах, які ми виготовляємо стандартних. Це чорний, білий, коричневий, червоний, синій і зелений колір. Можливо, на дату виходу у нас є якісь нові кольори в нашій лінійці, а вони обов'язково у нас будуть. Тому запитуйте, будемо показувати вам кольори, будете обирати колір дошки. Квітка життя – це одна з основних фігур сакральної геометрії. Символ являє собою сім кіл, що перехрещуються та утворюють візерунок, схожий на квітку. Використовувався з давніх часів у багатьох культурах по всьому світу. Говорять, що це основний шаблон для всього існуючого, та в ньому можна знайти всі геометричні фігури.
Розібрали з вами дизайн квітку життя детальніше, тому хто готовий замовити дошку з таким дизайном, переходьте до наш сайт, буде посилання в описанні під відео, та замовляйте зручно та швидко дошку, ми з радістю і любов'ю виготовимо її для нас. А також не забувайте підписуватися на наш канал в Ютубі, ставити лайк під відео та, звичайно, ставити дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення. І також, друзі, напишіть, будь ласка, коментар під відео, що ви знаєте про дизайн квітки життя детальніше. Мені дуже цікаво почитати ваші думки. І якщо у вас є якісь запитання з приводу дошок, задавайте їх в коментарях, ми обов'язково розберемо ваші питання або в новому відео, або дамо вам відповідь в коментарях. Всім гарного та прекрасного дня!